Хочется услышать, что НГО действительно хотят быть ближе к бизнесу и хотят быть очень эффективными.
Це є люди, які насправді роблять абсолютно реальні проекти, яких це вдається і вдається дуже успішно.
Дуже важливо допомагати українським організаціям громадського сектору ставати більш технологічними, більш алгоритмічними, більш досконалими. І для цього їм треба допомагати з оптимізацією їхніх бізнес-процесів.
Мені здається, це хороша можливість для об'єднання зусиль і в синергії знаходження правильного рішення для нашого соціального життя.
Надеюсь, что те проекты и направления, которые мы оговаривали с участниками данного мероприятия, будут реализованы в ближайшее время.
Вся концепція відбудовувалася від того, що ми хочемо зібрати саме тих людей, які сприяють змінам, які драйвять зміни.
Ефективних бізнес-процесів, вагомих справ і соціальних інновацій, які чути не тільки по Україні, але й по всьому світу. Дякую.